Доброго дня всім! Сьогодні я вам допоможу відкрити українські канали. Це дуже легко і просто. Повторюйте за мною. Для того, щоб їх відкрити, нам потрібно натиснути кнопку меню. Заходимо в установку антени, налаштування антени. Шукаємо спутник Астра. І нам потрібно знайти ось цю частоту. Зараз я вам її покажу. Ось 12073 аж 30 тисяч. Якщо у вас знизу показник 27 500, то просто її змінюємо ось так на 30 тисяч. Вибираємо цю частоту, відкриті ТВ-канали, і тут ставимо транспондер. Розпочати пошук так. Ви хочете видалити існуючі програми? Так. Мережевий поиск. Так. Чекаємо декілька секунд. Ось наші канали з'явились. І вони з'являться в кінці списку. Ось ICTV, новий канал, М1, М2, OCE, ICTV 2. Переміщаємо їх куди нам потрібно і насолоджуємося переглядом українських телеканалів. Дякую за увагу. На все добре. Слава Україні!